Е, избежать. Українською мовою избежать.
Уникнути.
Всім привіт! На зв'язку Мебляр. Покажу вам декілька незручних моментів, які ви можете уникнути, якщо подивитесь це відео до кінця. На кухні зараз дуже популярно і часто рекомендують вам встановлювати ось таке ростове карго. Тобто воно нібито зручне, зразу є доступ до речей, але є один нюанс, тому що кріплення цього карго є тільки зверху і знизу. Тому оця центральна частина у нас нічим не закріплена. Тобто вона знаходиться в повітрі. Ви за неї постійно тянете. І якщо на камеру видно, тут є ось такий прогиб. Видно, да, що він дуга.
Трошки.
Да. Е, плюс все навантаження падає на дві направляючі. На одну знизу і верхня просто як направляюча. Виходить, що все це, ну, достатньо жидке. Краще використовувати варіант відкривання дверей в сторону і потім кожну шухляду, тобто система Space Saver, ту, що я показував в огляді на нашому каналі. Якщо відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь і підтримуйте українського виробника. Всім пока!